Тут ми купили ось таку машинку. Може, ви бачили у відео. Там ми поставили умивальник. Тут стоїть плитка. І буде стояти друга плитка. Замовили плитку. Коли прийде плитка, зробимо розпаковку і все подивите. Тут стіни будемо білити. Не знаю ще який колір. Все буду показувати у відео. Стеля у нас буде біла. Тут у нас люк на горище. Тут у нас буде витяжка. Тут ми плитку поставили. Ось так воно виглядає. Так само тут поставили. Який, який колір будемо білити, все буду показувати у відео. Це у нас поки що до ремонту. Гіпсокартон. Ось так все виглядає поки що. Також буде тут плитка стояти, покажу у відео. Це, напевно, я запишу наступне відео. Тут поки що у нас бетон. Тут буде стояти у нас плитка. Далі все буде все у відео. Кому цікаво, залишайтесь на каналі.
Може, хватить?
Ладно.
Я думаю.
Десять?
А якщо, якщо не хватить?
Давай ще.
Треба два рази, а може три убили.
Ми перше попробуємо, буде.
Бо я вже другий колір не...
Коричневий.
Ні, вона.
А?
Сіра.
Такого кольору буде сіре.
Такий, що хотіла?
Це Це
А? Що, не
Що, розбавитися водою?
Ні, це не буде, це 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 це
А? Яка за чорна? То вже не розбавиш, ні?
Це це.
Може вистачить. Ось так ми наносимо клей на багету. І зараз будемо клеїти. Ось стіни ми побілили ось такий колір сірий. Ось так воно виглядає. Тут у нас нова плитка. Купляли. Ось такі стіни. Ось так воно виглядає. Тут багети вчепили. Там будемо ставити витяжку. Тут дирки зафугуємо. Зараз буду це робити ось такою штукою резиновою. Ось так виглядає плитка. Далі зафугую, далі все покажу у відео. Не переключайте, далі буде. І зараз покажу, як, як я її зложую. Це у нас ось такі болти, таке кріплення. Загинаємо то сюди, то сюди і догори. Беремо цю палку, такий гачок тут є, і догори. Ось так воно виглядає. Будемо використовувати ось такий клей.
Спочатку дирки почистимо. І тут почистимо. І далі будемо заробляти дирки ось такою штукою резиновою. Забирайте той, той ящик.
М?
Ящик забирайте.
Він казав, то ящик тримати і що тримати ще, і щоб не викинув з того ящика. То п'ять місяців гарантії.
Це у нас гарантія. На п'ять місяців, на п'ять років, а не п'ять місяців.
П'ять років, кажу, п'ять місяців. На п'ять років гарантії. Де яка гарантія? То, то зверху піднімає так. Ось так. Ну,
Тут розетка.
ну, шухляду всі висуває. То з другої сторони, ти тим боком дув. Переверни. То низ має бути. О, ага.
Ось, друзі, зараз я замірюю рулеткою. Скажу ширину. Ширина у нас п'ятдесят. Так, у нас п'ятдесят вісім. І довжина плитки вісімдесят два.